Намагались залучити інвесторів до Івано-Франківська приїхали представники Польської господарчої палати на чолі з почесним президентом Яном Кульчиком. Так, під час зустрічі голова ОДА Олег Гончарук зазначив, що робота по проекту "Єврокарпатська ініціатива" розпочата. В рамках структури координаційної ради, яка працює над проектом, вже створено секретаріат та три стратегічні сектори. Відбуваються також і зустрічі з різними партнерами та проводиться презентація проекту за кордоном.
Нами було проведено зустріч з міжнародними інвесторами, які працюють на території Івано-Франківської області, і в рамках даного заходу було презентовано концепцію Єврокарпатської ініціативи. Відбулася міжнародна презентація Єврокарпатської ініціативи в рамках п'ятої щорічної конференції Польсько-Української господарчої палати в місті Краснічин.
В свою чергу Ян Кульчик зазначив, що Україна і Польща мають дуже багато спільного, але інфраструктура значно різниться. Дороги на Прикарпатті бажають бути кращими.
Wracając do że trzeba być koniecznie na miejscu i trzeba myśleć lokalnie.
Повертаючись до того, що треба мислити локально, ми повинні пам'ятати, що потрібно мислити також пам'ятати про інфраструктуру.
Ważne w tym to, żebyśmy zrozumieli, że to, czego oczekiwać możemy od Europy, to jest infrastruktura.
Нагадаємо, 2 березня у стінах Верховної Ради України відбулась презентація проекту "Єврокарпатська ініціатива". Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.